Доля багатьох студентів буде вирішуватися на наступному тижні у сесійній залі, оскільки розглядатиметься законопроект номер 13634 стосовно права на відсрочку чоловіків, які досягли 25-річного віку та які є учнями професійно-технічних, технічних закладів освіти та закладів передвищої освіти. Також даним законопроектом пропонується унеможливити надання відсрочки, наприклад, за рішенням суду студентів, які оскаржують послідовність освіти, якщо, наприклад, вчився, не довчився і поступив в інший навчальний заклад. Оскільки за редакцією законопроекту тепер матиме значення не стільки факт закінчення певного рівня освіти, отримання диплому, а саме процес навчання, оскільки змінюється термінологія і вже говориться не про те, що здобув, а здобувався певний рівень освіти.